Хибне переконання того, що алкоголь знімає стрес. Насамперед треба розуміти, що алкоголь спочатку збуджує вашу нервову систему, а потім паралізує. І коли ви після роботи хочете зняти стрес, зняти втому, розслабитись, вживаєте алкоголь, вам дійсно вважається, що алкоголь вам допомагає в цьому. Але це і є те хибне переконання. Тому що коли ви лягаєте потім спати, ваша нервова система, вона не відпочиває. Ваш організм починає боротися з отрутою у вашому організмі. І потім на ранок ви прокидаєтесь, але ваша нервова система не встигає відновитися. І ви йдете на роботу, і через годину ви знову в стресі. І ваш мозок дає вам сигнал про те, що треба випити алкоголь для того, щоб зняти стрес і розслабитись. І ввечері ви вже чекаєте той час, коли ви закінчите роботу і будете вживати алкоголь. І це є таке непорочне коло, яке формулює залежність. Це треба розуміти. Підписуйся. У нас багато цікавого.